Пуньк. Двері вона не відкриває. Це я знайшла таємну кімнату, бачиш, в шафі. Я поставила стільчик на оцю штучку. Плиточка вниз подалася і відкрились двері. Але я не розумію, що далі робити. А, я, мабуть, я знаю. Все, я знаю.
Де в кут?
Я зараз ні. Я зараз все зроблю.
А чо не...
<laughs> Я не мощна. Чорт. О! Маленька мощна дівчинка. Вилазь. Тепер другу. Ні? Бери її. Ще. Чорт. <laughs> Не воно?
Не воно.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це ми можемо взяти? Не можемо. <laughs> О, я знаю. Я попробую сюди. Опаньки. Да-да-да.
Чана-мана, чана-мана.
Лампочка. Ми можемо. Ні.
Тдиш.
Але і що? Куда? І що, і куди? Ой, вибачте. Чашечку розбила. О! Ідеаль. І куди мені тепер? А, а, ні. А я буду так осіти. Ага. Вона не може ні в бік, ні куди. О. Я зрозуміла, вона буде від...
Ти підтягуєшся тупо?
<laughs> Я намагаюся щось зробити. <clears throat> Так. Лізем ще раз. Давай, чик-чик-чик-чик. Чашечка туди-сюди. Уй! Бачиш, вона... Може, вона має так стрибати, типу, від ящичка до ящичка вверх, вгору. Вгору, вверх.
То є важка праця.
Ти мене бісиш, виключи це. Будь ласка. Я не можу думати, я не можу думати. А вон там ще є. Може, я туди маю вилізти? Ні, ну я ж не просто так мала.
Кексик, кексик.
Бачиш, там зверху вентиляція. Я повинна туди попасти якось. Хм. Минулого разу я вилізла по, по цих ящиках. Вони відкривалися, я зробила.